Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Попитка номер 2. Сьогодні суші із листочком норі роздобула. Він такий хрупкий, такий тонесенький, ніжний, боюсь його чіпати. Як варить рис, у вас буде прикріплено в кінці посилання і в першому коментарі. Зварений рис, до нього додаю такий сиропчик спеціальний, який складається із солі, цукру і оцту ягідного або рисового. Я його заварила і охолодила. Ось такий прямо сиропчик. Перемішуємо до пуття. Так як у мене рис поки що звичайний круглий молочний, не той, що написано для суші, рис для суші. Звичайний, то я підстрахуюсь, це такий адаптований рецепт. Покладу ще чайну ложечку Філадельфії, щоб він краще так мазався кремово, пропитував мені норі, щоб вони не ламались і гарно скручувались. Ось так маса виходить більш пластична, більш послушна. Тепер я хочу, щоб ще ж в мене листочок слухався, і просто влажними пальчиками, ось я змочила руку. Я його так легенько потрогаю, щоб він злегка розм'як. Або кісточкою, або з пульверизатора побризкати. Викладаємо рівномірно шар рису. Це було непросто, я не знаю, як мене вчила одна дівчинка, якій 10 років. Як вона ловко це робить, я не розумію, але я вчуся, я люблю вчитися. Тепер я викладаю огірочок, трошки авокадо. Ще хотіла б вам порекомендувати із манго робити, тому що це все сольоно, кисло, таке остреньке з соусами, з рибою, з ікрою подається, а манго для балансу смаку. Ось так наложили. Ви можете також сюди сьомгу слабосолену покласти. І тепер ми будемо пальчиками загортати акуратно. Ну, перший слой я, щоб рівномірно пішло цим палеточкою. І стараємося уплотняти. От як бісквітний рулет скручуєте, так, щоб плотненько і нарізалось хорошо. Ну, пробуємо. Да, все нормально, скручується безпроблемно. Поки що без ковричка, бо я не знаю, чи мені сподобається, треба мені той ковричок чи ні. Далі складаємо ось так напополам і ножиком, який ми щоразу в стаканчик з водою змочуємо, нарізаємо не тонко. Дорізаємо до кінця, змочили гострим ножем. Я не куштувала ніколи в ніякому ресторані суші, тому що я трохи брезглива, трошки, я не знаю, там риба досоляна, додержана, чи вона сира. Ну, коротше, якась в мене проблема з їдою, тому мені приходиться готувати її самій. Думаю, ви мені не повірите, що є така людина, яка досі не куштувала суші. А я є, ось вона.
Трошки соєвого соусу, ще вам скажу як викладач з основ раціонального здоровчого харчування. Листочки норі містять чимало йоду і багато клітковини, 100% чиста клітковина. Тому в кого є проблеми з туалетом, негайно куштуйте. І проблеми з щитовидкою, з йодом і так далі. Воно рекомендовано. Також прекрасно, що рис невисококалорійний, особливо, що він зварений так на водички. Морепродукти, огірочок, авокадо, все це дуже прекрасний такий, можна сказати, наприклад, вечірній перекус легенький. В общем, ця страва хоч і не з нашої культури прийшла, але можна її рекомендувати. Я задоволена, що все вийшло, все скрутилось. Я дякую одній маленькій дівчинці Лєрці, яка надихнула мене на приготування суші, роли і дубайського шоколаду. Я не знала досі, що я вмію готувати дубайський шоколад, який величезну суму грошей коштує, і нічого такого там незвичайного немає. Все, добра, здоров'я всім, пока!